Всім привіт, друзі! Ви на каналі Розпаковка паперових сюрпризів. І сьогодні ми будемо розпаковувати паперові сюрпризи. Мені сьогодні ніхто не написав, що брати, тому будемо вибирати самі. Сьогодні я хочу закінчити колекцію парні статуси. Магію залишимо на останок. Так, давайте сюди так будемо класти. Із Cute Core. Давайте візьмемо. Ні, не хочу цей. Давайте ось цей. У нас залишились пакетики сірі зірки, кюткор бежевий, кюткор чорний, чорні зірки, кюткор сірий, кюткор рожевий і рожеві зірки. Забираємо це все. Так, я трохи передвинула камеру. Із USA я беру намальований червоними. В нас залишились синій, червоний, червоний посередині, синій посередині. І наша новиночка це тюлені. <laughs> Так, тюлені. Я на неї дуже постаралася. Тут 9 або 8 пакетиків, я просто не пам'ятаю. Давайте сьогодні візьмемо ось це. Ні. Давайте я зараз покажу всі пакетики. Лінії, червоні зірки. Цей ми беремо. Знак питання. Хто там тук-тук? Тюлені, зелені зірки, намальовані зірки. Так, беремо. Так, це ми вже взяли, який будемо відкривати. Табличку, напевно, я вставлю або. Ну, я не знаю. З адвент-календаря давайте візьмемо номер 7. Так. Де наш каталог? Це все не ті колекції. Відкриваємо сторіночку. Парні статуси. Сьогодні ми закінчимо цю колекцію. Так. Це в мене колись бумага закінчилася, я зробила з картону. Так. Чому вона не відкривається? Тому що картон. Так. Я ще відкрила, я вже бачу. Я вже бачу. Дайте нам це забрати, будь ласка. Нам дуже треба. Друзі, нам це треба. Так. Я десь український переклад загубила, поэтому.
Подумала тебе и пошел снег. Хто знає цю пісню? Але я десь загубила. Дуже хотіла, щоб у нас був український статус. Ось, я тобі поглянув тобі в очі. Хто знає, будь ласка, напишіть, бо я вклею сюди. Я не знаю, де я загубила, тому проїхала це. Так, котики з Японії. Номер 7. Ой, який милий. Тут нам випав ось такий ось котик, який або ж суші, або рол, під номером 1. Це прям ось сюди, ось так. Ось так. Або ось так. Давайте ось так. Першу сторінку ми закінчили. Йдемо далі. English. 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 <laughs> Так. Я думаю, нам попадається під номером 8. Але все, я вже не вгадала. Ой, я навіть не порвала, так? <laughs> Це ось така ось шляпка. Ось така ось чорна шляпка. Під номером 6 або 9. Давайте під номером 9, бо якщо ось так шляпка, щоб її не переворачувати, буде під номером 9. Ось так от. Наступна колекція — це Cute Core. Я вже бачу. Там вже далі буде все миле. Ось така ось картинка. Це мордашка з усиками. Якщо ви помітили це. Дивимось, що там, під яким це номером. Ну, чому все на номерах ось так ось береться і портиться. Так, це номер 4, я вже побачила. Опа! Ось так ось. Дивимо, це ось тут ось номер. Якщо ви побачили, то всі пакетики вони заламіновані і тут є блискавки. Ну що ж, я вам готова відкрити нову колекцію. Це тюлені. Я над нею прям постаралася. Тут 9. 9 або 8. Я не пам'ятаю. 8 пакетиків. Бі-бі-бі, тюлені. Дивимось, що нам попадається. Це пакетик під номером 5. Дуже гарно, кстати, відкрився. Але я його оставляти не буду. Це ось тут. Це нам випав ось такий тюленчик. Або ж морський котик. Це я не знаю. Але я малювала, старалась малювати тільки тюленів. Хоча що я там розбираюсь? <laughs> Так, чому вона не відкривається? Опа, ось так. Так, у нас під номером 5 ось такий ось тюленчик. Я питалася їх якось вмістити на одну сторінку, і в мене це, думаю, вийшло. На цьому все. Всім па-па, до нової зустрічі. Всім па-па!